Друзі, так як нема опалення, так як більше семисот високоповерхівок тільки в Києві зараз знаходяться без опалення, ось самі дієві методи. Саме перше, це поставить вдома палатку. В палаці у вас температура буде, якщо ви там зберетесь одна чи дві людини, вже на п'ять-десять градусів вище, ніж в цьому вашому будинку. Потім, якщо у вас немає палатки, ви можете її зробити із ковдри. Ви просто ставите стулья, на стулья вішаєте ковдри, тобто самодільну палатку робите, навіть на ліжку. Тобто це може виглядати отак. Дивіться, ви на ліжку будуєте не просто багато ковдр на себе одягаєте і так далі, бо це дуже дискомфортно, це психологічно дуже давить. Коли ви побудуєте палатку, ви себе сильно в комфорті будете почувати, бо це такий флешбек в дитинство, коли ми оці халабуди, знаєте, будували і так далі. Психологічно це набагато комфортніше і набагато тепліше. Ясно, що бутилки, обичні бутилки просто набираєте теплою водою, в спальник чи в ковдри вже набагато тепліше буде. Потім, найчастіше, що мені казали люди, коли їх забрав із зон бойових дій, евакуював, вони кажуть, блін, ну вони раді, що спаслись, що у них життя там збереження і так далі, але вони плакали за тим, що що тепер робота, як жити далі, де тепер брати далі, вообще якісь бабки на життя, люди не розуміли. І з цього приводу зараз безкоштовно даю останній раз, три дні безкоштовно, як українцям зараз можна працювати онлайн, просто розповсюджувати українські новини в соціальних мережах, Instagram, TikTok, Facebook, YouTube і так далі, і отримувати за це ЗП там європейського рівня, тисяча, дві, п'ять вічно зелених на місяць. Будь ласка, в описі, в профілі дивіться, або на закордонному ринку, зараз на американському ринку так можна працювати. Ви бачите, Кличко ж сказав, якщо у вас, київляни, є можливість виїхати з Києва, де холодно, то виїжджайте. Ну, така історія. Коротше, якщо вже влада до цього нас підбурює, то гріх, звісно, не знайти собі якусь працю онлайн, бо ну, небезпечно без праці залишитися, я дуже добре розумію, як це болюче. Поїхали далі. Потім, я думаю, ви всі бачили, як можна через свічку і горщик опалювати. Просто берете вазон дома, зрозуміло? Я знаю, як це, я сам сидів в такому, я знаю, як в такому гріться, в палатці сидіть дома, от з такою штукою, я прекрасно знаю, як це. І це дійсно допомагає, це сильно прогріває. Потім, ну якщо у вас нема вазона, ви можете просто взяти свічки, положіть зверху противень, на противень якісь кирпичі, камні, підіть на вулиці, знайдіть, воно дуже сильно підігріває, дуже. Але, будь ласка, не забувайте, як би холодно не було, як би ви себе погано не відчували, не забувайте провітрювати. Це просто жесть, я знаю випадки, просто я приходив додому людей евакуювати, і вони вже були в напівпритомності, бо вдома не було чим дихати. Вони свічками, всім чим можна, повипалювали собі кисень, якимись там газовими горілками, хто чим міг, тим і грівся, просто не було кисню, люди втрачали свідомість, ми їх на руках виносили. Зрозуміло? Це потім не забувайте собі в ванні там, чи в туалеті, чи де у вас а, відкрить кран, причому попросіть весь будинок це зробити, щоб хоч чуть-чуть маленька струйка води текла, воно якщо буде хоч чуть-чуть протікати, воно вже не буде застаюватися і так замерзати. У вас хоча б буде вода з крану, тобто не, не замерзне вся вода, зрозуміло, це дуже важливо. От, а, в принципі, це все. Це дуже співчуваю всім, хто знаходиться в такому зараз стані. Я сам знаю, як це, сам перебував в такому, сам мерзнув, і дуже багато людей з, з такого всього витягував. І це, в принципі, те, що я вам розказав, це саме просте, це те, що допомагало людям, ну, вижити в супер екстремальних условіях.